Всім привіт! Новий тиждень і нова газетка з акціями і скидками. І ось де вона від 29 листопада до 5 грудня. Подарункові кіндери 10 злотих за 100 грам. Бочек 23 злотих за кілограм. Животинка. Це вже вона, ну, як підкопчена така йде. Маскарпоне за пачечку буде 6 злотих, але тільки 29-30 листопада. Паста помідорова 4,50. Це фактично помідори перетерті, вони нейтральні, без солі і без приправ. 29 і 30 листопада. Так, ідемо далі. Теж 29-30 буде скидки на курячі. Подудія вона пишеться. Ножки маленькі, лопатка без кості, курячі ніжки. Бо забула, як вона <laughs> називається. Буде 7 злотих за кілограм. Лопатка 15, філе з курки 15 злотих, але вже 1-2 грудня. Ось такі реберця 10 злотих за кілограм. Вони йдуть такими великими, паски в них називаються. Вони не ріжуть їх пополам, там кусочок. От іменно такі от довгі лентами вони такими продають. 4-5 будуть крила з індика 10 злотих за кілограм. І буде шинка, філе 20 злотих за кілограм. Схаб називається. Схаб верпшовий. О, без кості. А, чи така рідкосна. Добре. Далі у нас буде просто без числа. Шинка 27 злотих з листям. І ось така ще шинка 33 злотих буде коштувати. Далі шинка консервована, голонка консервована 23 злотих буде коштувати. Колбаска живецька 22 злотих. Це морлінка 20 злотих буде за кілограм. Паштетик, куди ж без паштетика, 15 злотих. Ось буде така шинка запакована за 70 грам 5 злотих. І сосиски 10 злотих кілограм. Ну, ці считай, хот-догові, вони вважаються такі дешеві, тому що берлінки коштують біля 25 злотих за кілограм. Ну, є різні акції.
Так, помідорки черрі 15 злотих кілограм. Далі капуста салат, оце така салатна 4 злотих. По 3 злотих за штучку буде гранат коштувати. Цукіні 7 злотих за кілограм. <clears throat> Акція на апельсинки, називаються у них тут помаранчі, 4 злотих за кілограм. Далі маргарин 2,50 за 200 грам. Молоко довгого стерилізоване, ну, це довгого зберігання 1,5%, 3,50. Ось ще такий маргарин буде 10 злотих за 400 грам. Сир 5 злотих, майже 250 грам. 4 штучки йогурту теж буде 3,50 коштувати. Ось такий сир з пліснявою, жовтий і синьою буде 5 злотих за 100 грам. Скидка на моцареллу за 23 злотих кілограм. Смачна ця моцарелла. Так, салатка яжимова. Щось схоже до олів'є, але щось вони там не додають. Забула, що. 13 злотих. Доволі таки непогано я пробувала. Шпротики в соусі помідорному і в олії 3,59. Ось така сільотка 12 злотих за 550 грам. Піца міні 220 грам, 7 злотих за пачку. Але не бачу, скільки там штучок. Не видно. <clears throat> На 100 грам лосось 12 злотих, такі на бутербродики. Знаменитий польський фляки волов. Тобто це шлунок порізаний на такі рубчики, 13 злотих за 900 грам. Кажуть, що вони дуже смачні. Не пробувала. Наразі хочу спробувати. Майонез 10 злотих за банку 460 мл. Завжди про це говорю, в них майонези продаються в банках, в пакетах, таких як в Україні, немає. Ось уже огірки консервовані. І ось такі на салат теж беруть і зливають рідину, і вже вам готова нарізка. Буде 6,50 за велику банку 750 або 950 грам. Так, різні сушені, ну, горішки, журавлина, там за вибором буде 4 злотих за 100, 100 або 150 грам. Ось такі кетчупи теж не йдуть в таких пакетах пластикових, а йдуть ось в таких банках. Ну, вони пластикові, але не пакети. 4,99, фактично 5 злотих за 450 грам. Мед буде 900 грам, 13 злотих. І макаронки Любелла 4 злотих за 400 грам.
Ідемо далі. Машинки, іграшки 20 злотих, лялька 34. Ось така ще машинка іграшки. Солодощі будуть уже новорічні, йдуть 14 злотих. Теж книжечки, зошити. І ось такі солодкі шоколадки 3,80. Діди Морози 2,40. І ось такі маленькі по злотому. Далі вафлі запаковані 3 злотих, там 4 штучки, а вони дуже малесенькі, тонесенькі такі. Кава 12 злотих 250 грам, астра традиційна і кремова. Чай чорний 6 злотих за 80 штучок. І різні набіри цукерків, запакованих на ваш вибір. Також будуть скидки на тортики, 40 злотих за тортик. І морозиво 14 злотих за пачечку. Напої 5,50, <clears throat> сік 3,50, 3,99, в залежності від вибору, який ви. Палички 4 злотих за 80 грам. Мус овочевий 3 злотих, пивко така ціна 3 злотих. Знову ж таки, це зі смаком полуниці водичка пів літра 2 злотих. І напій вітамінний злотий 50. Бумажка туалетна 9 злотих за 8 штук. Сіф 750 мл 10 злотих. Плин, ну, до полоскання 13 злотих за літр 100. Ну, очищення вікон 8 злотих. Серветки 4 злотих за 72 штучки. Якісь жильові кроншки до не, якісь, не знаю, що це таке. Щось для прибирання, напевно. І для харчування собак буде ось таких 3 злотих. Ось така ковбаска. Якісь перероблені продукти. Ось такі набори святкові. Напевно, будуть за різними цінами, в залежності, що туди входить. Пиво 1-2 грудня 2,70 каштелян. Ананас кусочками 4 злотих. Фейрі 10 злотих, але це велика банка буде. І ось така консерва. Ось такий огляд на наступний тиждень. Дякую за перегляд. Гарного дня!